Слава Ісусу Христу, дорогі вболівальники! Закінчився сезон, футзальний сезон у дитячо-юнацькій футзальній лізі України, де наша команда гравців дві тисячі тринадцятого року народження вперше у своїй історії була представлена у всіх трьох турнірах. Взагалі Синай вже тринадцять років виставляє команди на всеукраїнські змагання з футзалу, але ця команда дві тисячі тринадцятого року вона була виставлена вперше, вона вперше брала участь і вперше команди брали участь у всіх трьох турнірах. Тобто команда брала участь у Лізі України, команда брала участь в Кубку України і команда брала участь в чемпіонаті України. Це вперше було для нас. І ну, якщо прийнято підбивати підсумки після закінчення сезону, хотіло би зазначити, що це грали діти дві тисячі тринадцятий рік народження, і у нас одна четверка – це діти дві тисячі чотирнадцятого року народження. Тому, якщо говорити про розташування команди в цих, кінцеве розташування команди в цих турнірах, то ми не претендували на медалі, на високі міста, тобто команда знаходилася в одних турнірах всередині турнірної таблиці, в інших в другій половині турнірної таблиці. Але найголовніше, це є найголовніше, що з Божою поміччю ми змогли виставити дві команди, ми виставити команду у всіх трьох турнірах. Це є дуже важливо, особливо якщо враховувати фінансову складову, то це, це дуже-дуже добре, тому що е, діти набули дуже великого досвіду у цих іграх з різними суперниками, і ми з дуже великим оптимізмом дивимося в майбутнє. Ну, що би хотілося ще сказати, що сезон завершився, і що, що, що нас чекає невдовзі, значить двадцять шостого квітня, двадцять шостого червня, вже зовсім скоро, ми будемо проводити в Мукачеві футзальний фестиваль, саме футзальний, присвячений пам'яті почесного громадянина міста Мукачева Віктора Івановича Ряшка. В фестивалі візьмуть участь вісім команд. Я думаю, якщо враховувати специфіку нашого Закарпатського регіону, що футзал у нас, м'яко кажучи, непопулярний вид спорту в Закарпатті, то вісім команд, зокрема в Мукачеві, це дуже добре для нас. І все, сезон закінчився для нашої команди. Ну і далі я би хотів трошки розказати про ті плани, які з Божою поміччю ми маємо на меті на меті досягнути їх. Але вперше хочу сказати, що оскільки вже ми тринадцять років, наша футбольна школа представляє Закарпаття і Мукачево на всеукраїнських змаганнях, то і ми, і ми взагалі перші, хто в Закарпатті почав займатися дитячо-юнацьким футзалом, виставляти команду на всеукраїнські змагання, то, коротко кажучи, про стан футзалу у Закарпатті, хотіло би ся, звісно, більшого, але наразі маємо те, що маємо. Найголовніша причина, що, як я вже казав, футзал в області не, не користується великою популярністю, тому що багато хто з батьків і дітей не можуть зрозуміти, що не всі діти створені для великого футболу, не всі створені для великого футболу. Але, на жаль, але, на жаль, це починають батьки і діти розуміти вже дуже-дуже запізно. І врешті-решт не стають ані професійними футболістами, ані професійними футзалістами. Про, про, далі хочемо популяризувати футзал в Мукачеві і в Закарпатті, і з цією метою маємо на меті вже в наступному сезоні, окрім команди дві тисячі тринадцятого року народження, маємо на меті на всеукраїнські змагання виставляти команду дві тисячі дванадцятого року народження. Е, найголовніша проблема при цьому для нас – це є людський ресурс. Опять же таки, це є дуже важко зібрати команду, тому що е, дуже не вистачає дітей, які би хотіли залишити футбол і почалися, почати займатися футзалом. Але ми, ну, з оптимізмом дивимося в майбутнє. І принагідно я запрошую дітей дві тисячі дванадцятого року народження переходити на футзал, поки не пізно, тому що реалізувати себе у футзалі, на професійному футзалі набагато легше, як у професійному футболі. І вже в соціальних мережах було оголошення, була афіша, і найосновна наша, наша мета, наше завдання – це побудова дорослої команди, яка би представляла в майбутньому через декілька років Мукачево у другій, спочатку в другій, у другій професійній лізі України. Це дуже серйозно, серйозне завдання, яке буде потребувати залучення багатьох ресурсів, але, опять же таки, найважливіше, найважче і найважливіше тут, опять же таки, людський ресурс. У нас є Ужгородська футзальна ліга, у нас є команди, які грають на Ужгородську футзальну лігу, але при всій повазі до до тих команд, ми можемо констатувати, що за всі ці роки, які проводилися змагання в Ужгородській футзальній лізі, лізі на виході, тобто чемпіон Ужгородської футзальної ліги, коли, коли йде пробувати себе у професійному футзалі, то ми бачимо, що, ну, результати тут залишають бажати кращого, і чемпіони Ужгородської футзальної ліги не можуть нав'язати серйозну конкуренцію в професійному футзалі серед других українських команд. Чому так відбувається? Тому що, ну, я знаю, що це не всім сподобається, але багато команд, якщо практично дев'яносто процентів, може більше команд, йдуть у футзал, в Ужгородську футзальну лігу йдуть зимувати. Перезимувавши, вони знову йдуть у великий футбол. Це не способствує розвитку закарпатського футзалу і не буде способствувати, тому що, щоб футзал розвивався, потрібні футзальні спеціалісти, і котрі будуть вчити футзальному мисленню е, тих людей, тих гравців, які будуть безпосередньо займатися тільки футзалом. Інакше ніякого професійного росту, проводьте які хочеш турніри, організовуйте які хочеш ліги, нічого не буде. Тут треба професійний підхід до того, треба гравців, які будуть зосереджені і зорієнтовані виключно на футзал і будуть бачити своє майбутнє у, так би мовити, у професійному футзалі. Тому ми ставимо собі за мету створити команду спочатку на Ужгородську футзальну лігу, пройти всі ті етапи любительського футзалу, аматорського футзалу, і через то потім підготувати команду до професійного футзалу, найперше участі команди в другій лізі України. Ну і звичайно, що тут знову таки проблема – це людський ресурс, тому що є люди, які, наприклад, хотіли би пограти в Ужгородській футзальній лізі, а потім вони знову підуть грати у футбол великий. Нас це не влаштовує. Нам треба зовсім інше, нам треба, ще раз кажу, людей, які повністю будуть бачити себе у професійному футзалі. Ми закликаємо, ми оголошуємо, власне, і озвучуємо це в цьому відео, що ми запрошуємо гравців е, залишати великий футбол, який нічого їм в майбутньому не дасть. Вони так і грають зараз в чемпіонаті області по великому футболу і там і закінчують свою кар'єру в чемпіонаті області по футболу. Тому я пропоную набагато більше. Я пропоную е, побудову футзального клубу і в майбутньому професійний футзал.
Врешті-решт, це є шанс, це є можливість, і, ну, але треба віру, треба віру в те, що в нас це получиться. Получиться в нас лише в тому випадку, якщо буде Боже благословіння, і якщо Господь Бог нам дасть тих людей, дасть нам тих е, гравців, які повністю захочуть сідати, так би мовити, на, за футзальну парту і вчитися, е, вчитися е, е, грати у футзал. Тобто, ще раз хочу підкреслити, ми не йдемо в Ужгородську футзальну лігу для того, щоб там перезимувати, а ми підемо, ми хочемо розвивати саме футзал, будувати футзальний клуб. То я запрошую гравців, які старше вісімнадцяти років, приєднуватися до нас, залишати великий футбол, переходити у футзал, повірити в цей проект. Ну і безперечно, що з огляду на майбутнє було би дуже добре, якби у нас була молода команда, які би могли участвувати в майбутньому молодіжній екстралізі по футзалу. Тут теж таки я звертаюся до молоді, яка зараз має шістнадцять-сімнадцять років, приєднуватися до Синая, тому що ви в майбутньому можете бути саме тою футзальною молоддю, футзальним майбутнім, яке якраз і буде грати потім в майбутньому у професійний футзал. Одним словом, на сьогоднішній день саме Синай системно підходить до побудови, розбудови футзального, саме футзального клубу на Закарпатті. Дуже шкода, що ми є лише одні в цьому плані, які орієнтуємося виключно на закарпатських футболістів, футзалістів, і хочемо розвивати саме закарпатський футзал, футзал у Мукачеві. Тому закликаємо всіх повірити в футзал. Футзал дуже цікавий, футзал дуже динамічний, футзал – це дуже багато емоцій, це багато моментів, це багато голів, це, це, це дуже-дуже класно. Самі знаєте, що всі великі футболісти починали з футзалу. Тому сподіваємося, що з Божою поміччю, а з вашою підтримкою ми зможемо розвивати футзал у Мукачеві, розвивати футзал у Закарпатті. При нагоді хотіло би подякувати, подякувати в першу чергу нашим батькам футбольної школи «Синай», всім, які за їхні вклади у матеріальні, фінансові вкладення у футзальну, нашу футзальну команду, подякувати всім тим добродіям, які на протязі сезону підтримували матеріально нашу футбольну, футзальну нашу команду, яка представляла область на чемпіонаті України, Кубку України, Лізі України. Подякувати Господу Богу, який дає сили нашим солдатам захищати нас і Таким чином ми маємо змогу займатися з діточками, розвивати їх фізично і духовно. Всіх нехай Господь Бог благословить. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу!